Виконуємо номер 6.5 із підручника «Алгебра 8 та номер 11.5 із підручника Математика 8 інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза 2025 рік. Подайте у вигляді дробу і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Щоб поділити дріб на дріб, потрібно ділене помножити. На дріб обернений до дільника. Наше ділене помножимо на дріб обернений до дільника. І тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо 12 і 6 на 6. 6 ділимо на 6 буде 1, 12, ділимо на 6, буде 2. 35 і 7, скорочуємо на 7. 7 ділимо на 7 буде 1. 35 ділимо на 7 буде 5. Далі, це в четвертому і це в кубі, скорочуємо на це в кубі. Це в кубі ділимо на це в кубі буде 1. Це в четвертому ділимо на це в кубі буде С. І М квадрат і м четвертому скорочимо на М у квадраті. М квадрат ділимо на М квадрат буде 1, м у четвертому ділимо на М квадрат буде м у квадраті. І тоді в чисельнику маємо ми 2 помножити на 51, а в знаменнику це Квадраті. І переходимо до другого завдання. У другому завданні знаходимо частку відділення додатнього виразу на від'ємне. Результат буде від'ємний. І тепер множимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. Множимо чисельник на чисельник. Знаменник на знаменник. І скорочуємо. 11 і 22 скорочуємо на 11. 11 ділимо на 11 буде 1. 22 ділимо на 11 буде 2. Н у кубі і n у шостому скорочуємо на n у кубі. N у кубі ділимо на n у кубі буде один. n у шостому степені ділимо на n у кубі буде n у кубі. І m у квадраті і m у п'ятому степені скорочуємо на m у п'ятому степені на m у квадраті. m у квадраті ділимо на m у квадраті буде один. М у п'ятому степені ділимо на М у квадраті, буде м у кубі. Маємо мінус у чисельнику 9 у кубі, а в знаменнику 2м у кубі. Завдання третє. У третьому завданні частка відділення від'ємного виразна додатній. Результат буде число від'ємне. І множимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. Тепер множимо чисельник на чисельник і знаменник на знаменник. Мінус поставили і скорочуємо тепер. 8 і 4 скорочуємо на 4. 4 ділимо на 4 буде 1, 8 ділимо на 4 буде 2, 7 і 21 скорочуємо на 7. 7 ділимо на 7 буде 1, 21 ділимо на 7 буде 3. Тепер А і А квадрат скорочуємо на А. А ділимо на А буде 1, А квадрат ділимо на А буде А. С і С скорочуємо на С буде по одиниці, Б і Б скорочуємо на Б, буде по одиниці, і Д і Д куб скорочуємо на Д. Д ділимо на Д буде 1, Д куб ділимо на Д, буде Д в квадраті. Отже, в чисельнику маємо 2 д в квадраті, знак мінус дробом. у знаменнику 3а. І завдання четверте. Частка відділення двох від'ємних виразів буде вираз додатній, тому зразу множимо наше ділене на дріб обернений до дільника. І тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо 27 і 9 скорочуємо на 9, 9 ділимо на 9 буде 1, 27 ділимо на 9 буде 3, 7 і 7 скорочуємо на 7 m і m квадрат скорочуємо на m, m квадрат ділимо на m буде m. А m на m буде одиниця. n і n квадрат скорочуємо на n, n ділимо на n буде 1, n квадрат ділимо на n буде n. c квадрат і c квадрат скорочуємо на c квадрат по одиниці і x і x куб скорочуємо на x. x ділимо на x буде 1. X куб ділимо на х буде х у квадраті. Маємо в чисельнику 3 мх у квадраті у знаменнику n. Номер 6.5 із підручника Алгебра 8, та номер 11.5 із підручника математика 8 виконано.